Ми гумористичний колектив з Кам'янця-Подільського, наш формат. Хочемо відразу подякувати за підтримку меру міста Михайлу Сімашкевичу та кандидату в народні депутати Володимиру Мельниченку. І хочемо вам сказати велике дякую, що знову Рівне нас прийняло. Ми приїхали до вас з подарунками. Самі цінні подарунки, ви готові їх бачити? Ми привезли вам багато щастя, здоров'я. Добрий вечір.
Ну що, як настрій?
Настрій супер, настрій дуже, дуже бомбовий, але, якщо чесно, переживаємо, тому що привезли нову концепцію.
Настрой крутий.
В принципі, над міліцією, політиками по концепції сміялися завжди, але побачимо, як воно буде сьогодні, якщо чесно.
Тобто жарти будуть актуальні, так?
Да, відповідно до персонажів, все свіженько, все збито, все хорошо, по новій концепції.
Третій, дай Боже, нам з Богом.
Бог любить тройцю, да.
І всім бажаємо щастя, здоров'я! Поїхали!
Добрий вечір! Вас вітає народна збірна «Наш формат». І до нашого колективу входять найяскравіші представники суспільства, такі як міліціонер, лікар, таксист,
Я календарь переверну и
офіціант і кандидат в народні депутати.
Вибори, вибори!
Всіх назвав?
Мене забув.
А, продавщиця ларька.
І людина, в якої добробут залежить не від грошей, а від кількості годин, звичайний вчитель.
Так, Ліга сміху — серйозний проект, тому ми повинні показати щось особливе.
Ну, зараз під цей шумок я можу зробити своїй малій пропозицію. Вона сидить, всі в шоці, всі хлопають, буде отако.
Розумієш, люди прийшли посміятися, їм це не цікаво.
А мені все одно на людей.
Гляжусь в тебя, как в зеркало, до головокружения, и вижу в нем любовь мою.
А ви не боїтеся, що люди після цього за вас не проголосують?
А я по Рівному і не балотуюся.
Так, політику в сторону. В нашої Інни сьогодні день народження.
Тому краще давайте подумаємо, що будемо їй дарувати.
Та що там думати? Скидаємося і купляємо те, що вона хотіла. П'ятий бюстгальтер. В смислі? Ну, вона ж казала, кажеться, що хоче Ліфон 5S.
Є ще якісь хороші ідейки, можете підкинути.
В що підкинути?
Куди підкинути? Тобі підкинути?
О, бачу в когось кримінальні зв'язі.
Ша, хлопці, не паліться, що ви починаєте?
Ні, родина, то, звісно, хороша пісня, но у мене є смішна.
Я вас слухаю.
Вона з матами.
О, ні-ні-ні, мати треба поміняти.
О, ні-ні-ні, лупи оригінал.
Ні, мати ми поміняємо на щастя, здоров'я.
Давай.
Мамба, мамба.
Щастя, здоров'я!
Зупиніть цю антиморальну людину, вона погано впливає на формування культури в Україні.
Чуєш, кандидат? А не пішов би ти на щастя, здоров'я?
Я то піду. Але громада мене не відпустить. Правда?
Уходиш!
Ну йди!
Шановний, ви мене зараз підете.
То мене зараз по морді получиш, поняв?
Людей просто так бити не можна.
В смислі просто так бити не можна?
Бо це не по-людськи.
Ви хочете по-людськи?
Да.
Диви.
Ой-ой-ой-ой-ой, таксист влупив по харі кандидата в депутати. Смотреть до конца, я плакал.
Та заспокойтеся вже. Давайте краще згадаємо студентські роки. Навіть тоді вже було видно, хто є хто. Біля ларька.
270? Так, хлопці, скидуємося по 30 гривень.
Чуєш? Закинь за мене, я тобі завтра віддам. Та що ж це я за людина така? Хіба 30 гривень то великі гроші? Не віддам я тобі.
А на завершення ми б хотіли пообіцяти.
Я обіцяю не розводити пиво водою.
Якщо будуть питати, шеф, п'ятеро візьмеш? Візьму.
Я обіцяю ніколи не давати здачу цукерками.
Я ідеальний.
Народна збірна «Наш формат».
Дякую за підтримку.
Воу-воу-воу-воу! Наш формат Кам'янець Подільський! Команда «Наш формат» Кам'янець Подільський. Одразу три кульки в повітрі. Ого, Андрію. Чому? Чому? Наш формат? Чому Кам'янець Подільський?
Щастя, здоров'я цьому чоловіку, у нього син нещодавно народився.
Отак от.
Нагадай.
Перестань крити команду тими словами, будь ласка.
Окей.
Тобто я хочу нам щастя, здоров'я з Юрієм, так що ми сподіваємось на.
Добренько, вияснимо. Юрій Михайлович, чим вам сподобалась команда?
Давно не був в Кам'янець-Подільському. Хлопці, хочу до вас їздити в гості, ви щоб їздили до нас. А чого вибрати нас? Як Віталік сказав, ми тут корні пустили, ви теж пустите корні.
Отак от. <laughs> Хто третя кулечка був?
Дорогі друзі, ви хотіли щастя, здоров'я? Щастя вам, здоров'я, хлопці, дуже класно. Я просто скажу, краєм ока поглядав вчора на залу ще з вчорашнього дня. Примітив вас, записав собі у блокнота і думаю, що зараз, може, ви все-таки подивитесь на мене і оберете мене, того що я хочу дуже, щоб ви були в мене в команді.
Окей. Хлопці.
Ну, насамперед ми дуже вдячні усім, хто до нас піднявся, але в хорошому сенсі хочемо сказати, дуже подобається і творчість гурту, і безпосередньо Андрій Ракс дуже подобається, але від душі, від душі по-справжньому і без ніяких подвохів щастя, здоров'я дуже дякуємо. Ми привезли магнітики з Кам'янця-Подільського, якщо що. А депутатська связь є депутатська связь. Маслюк, дякуємо.
Є, у нас є друга команда, яка потрапляє в сезон.
Дякуємо. Дякую. Рівне для нас вже є дуже рівним містом, але воно було смішним, але Ліга сміху зробила його ще більш смішним. І я думаю, що з Маслюком, з чудовою творчою людиною, ми наколотимо ще тут сміху і подаруємо дуже багато рівнянам щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, коронна фраза. Отож на цій фразі і завершимо. Щастя, здоров'я вам і успіхів у Лізі сміху!